Сьогодні, двадцять третього серпня, свій день народження відзначає представниця п'ятого покоління династії Зубицьких, лікар-терапевт, лікар ультразвукової діагностики медичного центру «Фіто-Данімир» Вікторія Олександрівна Зубицька. Закінчивши природничий факультет Національного педагогічного університету імені Драгоманова та Національний медичний університет імені Богомольця, Вікторія присвятила своє життя лікуванню людей. Разом з батьком Олександром Даниловичем Зубицьким вона гідно продовжує справу свого дідуся Данила Никифоровича Зубицького. Завдяки цьому в фітоклініці Данила Зубицького примножуються відомі традиції славного попередника. Новим змістом наповнюється авторська фітотерапія, виготовляються і впроваджуються нові ліки. Вікторія Олександрівна не просто кваліфікований досвідчений лікар. Вона є неординарною багатогранною особистістю, закохана у природу і квіти, які любить саджати, вирощувати і доглядати. Серед краси вона відпочиває і отримує натхнення на подальшу працю, а тому любить її створювати. І не тільки в домашньому саду, а й на полотні. Ось ці картини Вікторія Олександрівна вишила своїми руками, хрестиком і бісером. Їх у неї багато. Вишивка вимагає особливої ретельності, зосередженості, відчуття гармонії і добра. Так само, як і праця лікаря. Можливо, саме тому і до своїх пацієнтів Вікторія Олександрівна ставиться як до дорогоцінних перлин, даних Богом, і в кожному випадку намагається щиро допомогти.
Кожну людину я пропускаю через свою душу, через серце. Від того болю теж страждаю. І до мене вже приходять пацієнти, на жаль, вже на четвертій стадії, коли офіційна медицина повністю їм відмовила. Але я борюся, я борюся за кожного пацієнта і борюся щодня. І теж цей біль проходить через мене. Але я все ж таки намагаюся хоч на день, хоч на добу, хоч на місяць або на рік продовжити життя моїх пацієнтів. Кожний пацієнт – це як часточка моєї душі.
Серед природи вона черпає натхнення, а знання траволікування і лікарські рослинні препарати, отримані від дідуся Данила Зубицького, дають можливість їй ефективно допомагати людям позбуватися їхніх хвороб. З днем народження вас, Вікторія Олександрівна!